Представник фракції «Блок Петра Порошенка» в парламенті, народний депутат, член Комітету національної безпеки України. Ви коли говорите, що посол ЄС озвучує свої думки, не розібравшись в контексті законопроекту, а це була офіційна заява Томбінського, представника ЄС в Україні. Коли говорите, що якийсь лист вийшов від посла Пайєтта, і він нафантазував щось.
Там не було прізвища Пайєтта, я якраз звернувся, чи був підпис Пайєтта під тим листом.
Ви знаєте, мені видається, я з жахом розумію, що в руках таких людей, як ви, з таким рівнем розуміння сучасне і майбутнє моєї країни.
Я спеціально звернувся до посла Пайєтта, тому що воно було приховано.
Це рівень Юрія Віталійовича Луценка, який заявляє, що посол Томбінський приймає якісь рішення, тому що він бухає з громадськими активістами. Оце рівень розуміння вами особисто. І мені здається, в більшості вашої фракції, я перепрошую, я не знаю інших, не чую зараз, рівень розуміння світових політичних процесів. От ви коли таке озвучуєте, то ви прирівнюєтеся до заступника вашого генпрокурора, який не бачить проблем на допит викликати голову диппредставництва, посла іноземної держави. Друзі, я вас прошу, ви коли таке говорите, ну, якісь базові документи міжнародні перечитайте. Це ж позорище.
Віталій,